У Прилуках зловмисники отримують наркотичні речовини поштою, а шахраї продовжують наживатись на чесних громадянах. Речниця Прилуцького районного відділу поліції Юлія Жукова надала тижневе зведення відкритих кримінальних проваджень. Відтак, оперативники Прилуцького районного відділу поліції спільно зі співробітниками регіонального управління боротьби з наркозлочинністю задокументували злочинну діяльність двадцятичотирьохрічного мешканця Ічнянської громади, який отримав поштову посилку із партією заборонених наркотичних засобів.
Під час відпрацювання оперативної інформації поліцейські встановили, що до Прилук прямує поштове відправлення, яке може містити наркотики. двадцять п'ятого серпня правоохоронці затримали одержувача неподалік одного з прилуцьких поштових відділень. При перевірці вмісту посилки поліцейські виявили та вилучили у ічнянця поліетиленовий пакет з порошкоподібною наркотичною речовиною, схожою на амфетамін, вагою більше двохсот грамів. За цінами чорного ринку вартість вилученого наркотичного засобу становить більше вісімдесяти тисяч гривнів.
Вилучені речовини направлені на проведення експертних досліджень. Зловмисника затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчий поліції розпочав кримінальне провадження за статтею триста сім Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Процесуальне керівництво у справі здійснює Прилуцька окружна прокуратура. Досудове розслідування триває.
Крім цього, поліція наполегливо рекомендує мешканцям Прилуччини бути обачними під час закупів у соцмережах та на сайтах безкоштовних оголошень і закликає сплачувати закуплений товар в інтернеті лише після його отримання.
Шахраям і розповім про... Ого, ви пішком пройшли.
Адже, незважаючи на інформаційну кампанію з протидії шахрайству, мешканці продовжують потрапляти у шахрайські схеми. двадцять дев'ятого серпня дві мешканки Прилуччини постраждали внаслідок інтернет-шахрайства.
двадцять дев'ятого серпня по допомогу до поліції звернулася сорокадворічна прилучанка. Жінка розповіла поліцейським, що перерахувала незнайомцю більше п'яти тисяч гривнів в якості попередньої оплати за придбання двох мопедів. Оголошення про продаж заявниця знайшла на одному із сайтів безкоштовних оголошень. В результаті транспортних засобів потерпіла так і не отримала, а недобросовісний продавець після надходження до нього коштів припинив відповідати на спроби зв'язатися з ним. Того ж дня до аналогічної ситуації потрапила і п'ятдесятитрирічна мешканка Варвинської громади. Жінка перерахувала шахраям тисячу дев'ятсот гривнів в якості попередньої оплати за дрова. Оголошення про товар вона знайшла в інтернеті. У підсумку замовлення жінка так і не отримала. За цими фактами поліцейські розслідують кримінальні провадження, тривають слідчо-розшукові дії.
Також поліція вкотре звертається до громадян з проханням повідомляти про виявлених підозрілих осіб чи підозрілі предмети.
Якщо ви помітили підозрілу особу, яка здійснює фото чи відеофіксацію об'єктів критичної інфраструктури або закладів у місті, поводиться підозріло, то варто негайно звернутися до поліції, за можливості повідомити правоохоронцям прикмети цієї особи, у що вона була вдягнена, та яка вона на вигляд і якого приблизно віку. Е, Що швидше ви звернетеся по допомогу до правоохоронців, то швидше вони зможуть відреагувати та приїхати на місце і розібратися в цій ситуації. Е, Також, шановні громадяни, якщо ви побачили предмет, який видається вам підозрілим, це може бути пакунок, коробка, пакет або предмет, який схожий на вибуховий пристрій, то не слід до нього наближатися, а навпаки краще відійти на безпечну відстань і зателефонувати до поліції. На місце прибудуть поліцейські та вибухотехніки. Вони обстежать пакунок або предмет, який е, ви видався вам підозрілий, і якщо він дійсно може становити якусь небезпеку, то вони його м, знешкодять у безпечний спосіб.